Володимир Ящук – голова нещодавно створеної Іллінецької об'єднаної територіальної громади.
Буде кошти, ви знаєте, що буде далі.
Вибори там відбулися лише місяць тому.
От, школи будуємо, поки що все нормально.
Що робити далі, ще не зовсім розуміють.
Претензії я сам до... Маємо сьогодні двадцять населених пунктів, маємо одинадцять шкіл, одинадцять садочків. Поки що змін ніяких в фінансовому плані, а маємо підлеглих. На першій сесії відбулася перша сесія, перепризначили сільських голів виконуючим обов'язки старост. Маємо депутатський корпус двадцять шість депутатів і працюємо вже по селах з людьми.
Про проблеми об'єднання територіальних громад говорили у Вінниці на засіданні регіональної платформи розвитку місцевого самоврядування. Присутні на ньому народні депутати кажуть, процес пробуксовує через політичну складову у парламенті. Деякі сили блокують прийняття відповідних законопроектів, навіть тих, що були погоджені у комітетах. Проблеми є і з Це Ве Ка.
Очищення судової системи.
Нещодавно у нас було засідання комітету позачергове, якраз яке було присвячено виборам в об'єднаних громадах. Ми запросили представника Це Ве Ка, від міністерства був В'ячеслав Негода, якого всі чудово знають. І ми обговорювали це питання. Значить, представник Це Ве Ка не міг пояснити, чому вони не призначають і яка проблема.
Щоправда, засідання таки дало результат. У Вінниччині з'явився шанс до кінця року провести об'єднання двадцяти п'яти громад.
Вже є рішення Це Ве Ка з огляду на те, що одинадцять громад прийнято рішення Це Ве Ка, на, на початок грудня будуть вибори в об'єднаних громадах, і там ще знаходиться чотирнадцять висновків щодо проведення виборів.
Підняли учасники регіональної платформи і фінансове питання.
Вибори на об'єднані територіальні громади
Зокрема, ініціюють залишати на місцях кошти від податку з доходів фізичних осіб.
внести зміни в бюджет цього року і відповідно того додаткові
Створюєш умови для того, щоб люди тут проживали, люди залишаються тут жити, відповідно там, де люди будуть жити, туди від, від тої людини, де вона працює, буде зараховуватись Пе Де Еф О. Зрозуміло, це стосується об'єднаних територіальних громад. Тому що на сьогоднішній день Пе Де Еф О, ви знаєте, зараховується до районного бюджету.
Народні депутати обіцяють, без підтримки об'єднані громади не залишать. На їхній розвиток у бюджеті дві тисячі сімнадцятого закладуть близько мільярда гривень. На п'ять мільярдів збільшиться сума на реалізацію проєктів соціально-економічного розвитку. Також парламентарі збираються прийняти два закони, що захищатимуть інтереси тих громад, які хочуть приєднатись до вже існуючих.
в законі про об'єднані територіальні громади така норма, що фінансування може бути виділене тільки тим об'єднаним територіальним громадам, які утворились по перспективному плані. Ми розуміємо, що процес іде складно і е, складається не завжди так, як, як було затверджено в перспективному плані. Я вважаю, що ну, цю норму потрібно урегулювати, і об'єднані територіальні громади, які є піонерами, вони мають отримати ті кошти, ну, вони ризикують.
Серед інших питань, з якими звернулись за підтримкою до нардепів, внесення змін до земельного законодавства, зокрема щодо розпорядників ділянками, що знаходяться за межами населених пунктів. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.